Ось такий об'єктив цікавий для камери Firefly V6 Pro. Переходник на Sony E-mount. Власне, сам об'єктив 25 мм f1.4. Діафрагма закривається, регулюється досить плавно, досить компактний об'єктив. Я хочу його використати із от такою спліт-системою. Можливо, так, це світло заважає. Що ми маємо? Така у нас спліт-система Firefly, але тут ширококутний об'єктив. Мені потрібен об'єктив дещо інший. По моїм розрахункам 25 мм якраз буде те, що потрібно. Але він під іншу різьбу. Тут у нас М16, а тут C-mount. Власне, в комплекті до камери є такий корпус під об'єктив C-mount. І наша задача зараз переставити вміст цієї камери, переставити в цей інший корпус, плюс додати ще інфрачервоний фільтр. Цим і будемо займатися. Почнемо. Для початку встановимо фільтр. Фільтр в такій захисній плівці. Просто кидаємо його всередину, так, щоб не залапати. Так, було б чудово. Користуємося такою паличкою. Все, фільтр на місці. Далі розбираємо саму камеру.
Краще чимось накрити, не попадав пил. Розкручуємо 4 гвинтики. Так, гвинтики розкручені. Цей теж. Далі відкриваємо кришку. Обережно достаємо плату. Ось така матриця у нас. Тут дюймовий сенсор. Беремо наш корпус і вставляємо матрицю в корпус. Так. Не дуже хочу пальцями брати. Так, закручуємо. Чим? Закручуємо. Закриваємо, закриваємо і потім закручуємо. Головне, щоб все стало на своє місця. Все стало на своє місця. Можна закручувати. Так. Добре. Але я чую, що скельце тут не зафіксоване. Давайте подивимось, що не так із скельцем. Яким чином його зафіксувати.
Ну, воно просто вкидається сюди. Очевидно, треба клеєм капнути по куткам. Ніяк тут цей фільтр не фіксується, того я його зафіксую на Т7000 по углам, тут нанесу маленьку капельку герметика. Все. Трохи підсохне, потім продовжу збірку. Так, у нас герметик підсох. Вже тепер нічого тут не випаде. І можемо матрицю прикрутити. Ставимо на місце. Так, ніби все співпало. Так тепер виглядає камера. Прикрутимо об'єктив. Все, підтягли різьбу. Така камера.